Вітаю вас, друзі! Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Я сьогодні в місті, вийшов на Дніпро і вже поймав рибку. Насправді, я був не впевнений <laughs> дуже, що буде риба, тому я не починав навіть знімати. Ну, а тут така ситуація, що вже я рибку поймав, зараз все покажу. Що я от з малим гупі обловлював, ну, умовно, неглибоку ділянку. Тут 1,5-2 метри, тому я з малим гупі. А зараз я вже буду рухатись ну, до русла, у бік русла. Міняю приманку вже на 130-й гупі, тому що там глибини будуть там 4-5 метрів по руслу. Ось, і що? Буду йти, поки буду йти, подивіться, яка була перша рибка за сьогодні. Дивіться, що відбувається. <laughs> Тільки зайшов у воду зі всіх сторін. То лебеді. О, дивіться, він скільки їх. Отам я зараз буду рибалити теж. Так, ну ладно. Птахи птахами. Наша справа щуки. Так, ну тут у нас невелика глибина. Ну, я маю на увазі, що це не русло. 1,5-2 метра, я так думаю, здесь максимум. Тому ставлю я здесь 110-го гупі. Ще в мене з собою великий 130-й гупі і один віброхвост від Вестін. Булкіс 23 сантиметра той, который. Так що з такими приманками. Ну, то вже я коли піду на русло, я 110-го поміняю на 130-го, тому що там вже 4-5 метрів буде глибина на закиді. Восьма ранку, друзі. Восьма ранку, і вийшов я в місті на берег. 2-3 годинки покидати, що тут відбувається на Дніпрі. Подивитись.
На паузе. Хорошо, красиво. Иди, иди, иди сюда. От, друзі. <laughs> Отак. Є. Є. Ні, ну, кіло, наверное. Все ви бачите, приманку бачите. Тобто, ну, кіло. Короче, кілуха. Виміряти не буду. Фоточку зараз зроблю. І випущу. Так, друзі, все. Фото зробив. Вимірювати нічого не буду, ні вагу, ні довжину, тому що, ну, коротше, це кілушка, але приємно, приємно отримати клювання. Зараз я її звільню. Отак від гачків. Ось, дивіться, яка красуня. Клас, клас. Є рибка, і це приємно. А трофей ще пошукаємо. Так, ну що, як ти? Та я думаю, що все норм. Вау! Ну да. <laughs> Все точно норм. Так. Продовжуємо. Нормально, нормально. Скільки я? Хвилин 20, може, як тут пройшов. 50 метрів вздовж води. Продовжуємо, продовжуємо шукати. Шукаємо рибку покрупніше, але все одно, друзі, це, ну, типу осінній кльов. Чи що це? Так, вітерець підіймається.
Так, друзі, дійшов я. Що, змінюю я приманку ось малого гупі такого на отакого 130-го. Так, і що? І буду пробувати обловлювати русло безпосередньо. Тобто то я був в такій невеличкій затоці, там глибина була поменше. Тут вже русло 4-5 на закиді буде десь глибина, я думаю. Ну і, звісно, руслова бровка. Тобто ось така специфіка. І я хочу спробувати ось такого 130-го гупі. Він в мене єдиний в такому кольорі. Snow Tiger, здається. Він зветься цей колір. Мені дуже подобається. Розловлений він в мене. Ну, не пам'ятаю особливо, щоб якась велика на нього була риба, але він розловлений декількома щуками. Так, ну що, починаємо. Так, друзі, наостанок ставлю я віброхвост ось такий. Це Westin Bullteez Shadtail 23 см. Оснащений отак от, вагу він має десь 130 грамів. Тобто ось 10-грамова така головка. Ну, тобто, що, джерки я сьогодні подергав, ось равномірочку ще спробую. Може ще щось тут по руслу на равномірку вийде. Ну і 20 хвилин, тобто, які в мене залишились, я покидаю зараз цей віброхвост і буду повертатися тим часом.
Так, ну, напевно, вже 10 ровно. Напевно, на цьому буду я і закінчувати сьогоднішню риболовлю. Так, друзі, ну що, давайте підсумуємо. 2 години риболовлі в місті. Зраночку з 8 до 10. Що ми маємо? 110-й гупі. Одразу я прийшов буквально 15 хвилин на літніх ділянках з невеличкою глибиною, ну, умовно, там 1,5-2 метри. Взяв кілушку. Потім перейшов на русло, там глибини вже, змінив приманки, 130-й гупі 0 і великий віброхвост Вестін Булкіс теж 0. Ось така риболовля. Що ще, друзі, дивіться, хто ще забув підписатися, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступний випуск. Ну, обіцяю бути цікавим. В малого канікули, і я хочу взяти і з ним поїхати на канал Дніпро Донбас на цілий день, як ми з ним вже робили. Там 2 роки я не був на каналі Дніпро Донбас. Цікаво, що там. Тому що підписуємось, слідкуємо, буде цікаво.